Хочу протестувати оцю міні-вафельницю. Зараз зроблю тісто. Швиденько яблучко в мене ось таке зелене. Натру. Так, яйце. Так. Маленький шматочок масла вкину. Постараюсь його розбити, масло. Так, тепер додам висівок. Висівки в мене вівсяні. 3 ложки хватить. Так, можна включати вже цю вафельницю. Так, додам кориці трішки. Отак, небагато. Так, все, чекаю вафельницю свою, щоб вона нагрілась. Так, я думаю, можна її змазати вже. Змазую я її олією.
Так. Ще раз включу. Так. А ну-ка. Так, чекаємо. Все, вона сама виключається. Відкриваємо кришечку, дивимося, гаряча тут. О, дивіться, яка вийшла красота. Перекинемо, да? Ось так. О. Все, одна вже готова. Не сильно товсто треба накладати, щоб вона закрилася хорошо. Так. Так. І вмикаємо. О. Ну, вона вже готова. Дивіться, як класно. В неї своє реле. Вимикається. Так, дивимось. Вимкнулось. Дивимось. Гаряче тільки. Відкриваємо кришку. Оп. О, отака красота. Пробую отак зняти. А, знімається. О, дивіться. Та чудово. О, о, вже дві.
Закриваємо. Тут, якщо не закривається плотно, нічого страшного. Все. Включила. Замість висівок можна додати борошно, рисове, цільнозернове. Це можна фантазувати, як хочеш. Це я сама придумала цей рецепт. Такий, який мені підходить. Чекаємо 3 хвилини. І вафля готова. Це ж можна сюди крем, який хоч придумати, і зробити такий міні-тортик. Да? Сметану, да? Все, бачите, вимкнулося. Я при вас спеціально тримала, щоб ви побачили, що саме вимикається. Так, відкриваю. Гарячкуватик, звичайно. О. Так, і дуже легко знімається, дивіться. Ось так раз. Оп. У мене тут ще буде дві штучки, так? Отакі в мене вийшли вафельки, бачите? Гарненькі. За такої електровафельниці. Я дуже нею задоволена, дуже. Значить, так. Пробуємо. Ну, добренькі ж. Дівчатка, дуже смачні вафлі, дуже. І корисні. Під відео буде посилання на магазин, в якому я купувала. Так що заходьте, купуйте. І буде вам щастя, і недорого. Рекомендую. Давайте.